Ще один момент важний для наших людей. Нестор Літописець підтвердив, що Київ до крещення, у їх всяких документах не вспоминаються руси. Лиш поляни, київські поляни, усяди поляни, но після крещення, прийнявши християнство і православ'я, то ім'я руси починається там вспоминати і в документах. Ми добре знаємо, історики нашого Закарпаття, історики Карпатської Руси, що іменно отсюда од нас назва пішла туди, в'єдно із вірою, тому що первими на 125 років скорше крещення прийняли русини карпатські, руси карпатські, котрі у 860 році напали на Константинополь. Не осталося нич російським і українським історикам казати, що з Києва йшли, а документів не є. Це були виходці, наші предки, бо у 860 році Аскольд і Дірі ще в Києві не були. Вони прийдуть туди через 2 роки, 2,5. А Київ тоді не воював з Константинополем. Київ тоді ще лише був пограничний город Хазарської держави і платив налоги хазарам. Так що абсолютно історія проти фальсифікації тої, що нібито з Києва якісь руси йшли. Ні. Наш удивительний історик Голубинський і наш древній патріарх Фотій Константинопольський лишив документ, по котрому сказав такі слова. Недавно, маю в виду 860 рік, літом, якісь руси напали на нас за наші гріхи. Но Божа Мати, коли ми замочили омофор у воду, поклали на стіні, Божа Мати одогнала їх, вони в страхові одійшли, будучи лютими. Но ці руси через пару років, у 863 році, прийняли єпископа і священника. І стали Божим народом, новокрещенним. Іменно в 863 році на Моравію і на Карпатську Русь приходить єпископ, пізніше архієпископ Мефодій і священник Кирил, двоє братів. Ніяких документів, що якийсь єпископ і священник у Києві були у 863 році, абсолютно відсутні. Тільки у 866 році споминається якесь нападіння, але це вже було пізніше. І так, іменно Народ россов, як писав, а бо то греки пишуть оу, та в них рус, роси, став Божим народом. Річ іде не про київлян, а іменно про русинов карпатських, про то многі історики потверждають і документально. Що ми сьогодні кажемо? Преподобний Несторе, ми згідні із архімандритом Василієм Проніним Мукачівським святим, що ти дійсно більший літописець для нас, чим для Києва. Бо коли ти починаєш свою історію, откуда почалася руська земля і откуда ся почали імена, то ти попробував відповісти, но тобі до кінця не вдалося. Ми сьогодні знаємо, утки прийшло і що прийшло, як православ'я і письменність впервые під Карпатами наші предки прийняли, а потім з любов'ю помогли князю Владимиру крестити київських полян. І якщо хтось з нами не согласний, пишіть, об'ясняйте, но Нестор нам підтвердив, там, де тепер угорська земля, то вже мадяри перейшли Карпати, оттуда було розселення слав'ян или слав'яно-русів. І ми нині кажемо, який великий Бог, котрий нас нині держить у вірі, і тут на землі ми діти Божі, котрі возростають плодовито і з чистим серцем, і з ясним лицем. А у вічності віримо, Бог Димитрієв і нас помилує, щоб і ми наслідували в'єдно з подлинними християнами, з настоящими мучениками Царство Божоє. Амінь.